Привіт! Сьогодні ми розберемо стиль Пенелопи Фезерінтон із серіалу Бріджертони. Пенелопа Фезерінтон як представниця сімейства Фезерінтон, які полюбляють носити жовтий колір, тому ми в перших серіях бачимо Пенелопу саме в цих кольорах. Також знаємо про грайливий, мрійливий, інфантильний, життєрадісний характер героїні, тому можемо побачити багато квітів в оздобленні її суконь. Але з часом наш персонаж розкривається, бо ми знаємо, що це ключовий персонаж. Ми бачимо її експерименти, страждання внутрішні, пошуки себе, пошуки прояву свого, і бачимо урізноманітнення кольорів, додавання до жовтого червоного пігменту, бачимо її в оранжевих, в коралових вбраннях, додавання в жовтий зеленого кольору, це салатовий, потім світлий зелений. Також ми бачимо її романтичні прояви, це рожевий колір. І, як ми вже знаємо, на носі у нас третій сезон, в якому вона буде однією з головних героїнь. Ми вже пам'ятаємо з першого відео розбору стилю Дафні Бріджертон, стилісти вдягають в білий колір, саме тоді, коли хочуть підкреслити виняткову красу наших героїнь. Щоб зробити ефект вау, також Пенелопу Фезерінтон вдягають білий колір, але вона представниця своєї сім'ї Фезерінтон, вона не може бути вдягнена в чистий білий. Звичайно, що білий буде трошки теплий, молочний, і ще на сукні буде золоте оздоблення. Ставте лайк, якщо вам сподобався розбір стилю Пенелопи Фезерінтон, і пишіть в коментарях, якого персонажа ви б хотіли розібрати.